Дві масовані атаки ворожих ударних безпілотників витримала цієї ночі Одеса. У місті восьмеро потерпілих, пошкоджені житлові будинки, лікарня та діагностичний центр. Магазини, СТО, побиті або знищені 37 вантажних та легкових машин. Потрощили 8 приватних будинків та авто. Масштабну пожежу гасять рятувальники у Салтівському районі Харкова. Там після влучання безпілотника у підприємство палає склад із продуктами. Вогонь охопив 1500 квадратних метрів. Вибух також пошкодив 4 житлові будинки. А в Запоріжжі росіяни на світанку вгатили дроном по АЗС. Там теж спалахнула пожежа, понівечено резервуар та обладнання. Людей на заправці в цей час не було, тож минулося без потерпілих. По Степногірському росіяни вдарили кабами, горіла багатоповерхівка. Житель Біленького поранений під час артилерійського обстрілу. І повертаємося до Сум. Там від сьогодні триденна жалоба за загиблими внаслідок чергового теракту росіян. Наживо вітаю, Оксану. Тож насамперед, яку інформацію маєш про стан поранених і що зараз відбувається на місці ракетних ударів? Тобі слово.
Вітаю, Солі. Нині на місце російського теракту та вбивства 34 людей містяни несуть квіти, дитячі іграшки, вшановують пам'ять загиблих. Втім, нині вулиця, де сталося влучання двох російських балістичних ракет, вона перекрита. Від ранку тут працює дуже багато техніки. Комунальники та рятувальники демонтують поруйновані конструкції будівлі Держуніверситету. За останньою інформацією, поранення дістали 119 містян, з яких 15 дітей. 68 людей наразі перебувають у лікарнях, із них восьмеро у важкому стані. Наразі вулиці вже з вулиці прибрали згорілі автівки, а також тролейбус, в якому загинув водій разом із 6 пасажирами. В ньому небагатьом вдалося вижити.
Помилка. Доки Європа одностайно обурена диким масштабом російського воєнного злочину, президент Сполучених Штатів досі не знаходить в собі сил засудити Росію так, щоб це хоч комусь було зрозуміло. Про світову реакцію на удар по Сумах кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі.
Реакції європейських політиків на воєнний злочин росіян у Сумах надходять одразу.
Російська версія перемир'я. Кривава вербна неділя в Сумах.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголошує, що те, як саме Росія атакувала Суми, дві хвилі ударів в одне й те ж саме місце, аби забрати максимальну кількість життів, найтяжчий злочин і, цитую, неймовірний рівень підлості. Готовність до переговорів, заявив він, кремлівський очільник Путін сприймає за слабкість. Голова європейської дипломатії Кая Каллас, яка напередодні підкреслила, що безумовного перемир'я дотримується лише одна сторона, сьогодні зранку перед засіданням міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі додала: на Росію треба посилювати тиск.
Ми маємо максимально збільшувати тиск на Росію, аби направду закінчити цю війну, бо хотіти миру повинні обидві сторони.
But we also need to put the pressure on Russia so that they would stop this war. Then we have the Western Balkans. We had a very good dinner yesterday.